Ну що ж, пробуємо зараз трохи політати, перемикаючи відео на ходу. Подивимося, наскільки це реально взагалі зробити в польоті і наскільки це реально в плані керування дроном, чи не можна просто збирати всі можливі перешкоди, поки ти сліпий. Е, і так, Cetus X я перешивав для того, щоб дозволити зміну е, каналу і бенду відео в польоті, тому що Betaflight сам по собі це робити забороняє. Е, але там зміни не такі вже й великі. Типу два файлики, це не є якийсь rocket science. Погнали в політ. Так, стартуємо на R один. Стандартна моя штука. Я поставив камеру практично під нуль, щоб могти летіти повільно. От, перемикаємося на R шість. Тут я зробив перемикання каналів на двохпозиційну кнопку, тому що шестипозиційна не вигрібає, а трьохпозиційна, відповідно, перемикає між А, Е та R. От, як ми бачимо, я просто лечу тут і рандомно переключаю канали потрошки. І виглядає, що якщо не дуже пілотувати по закритих місцях, а старатися десь в коридорчику, то ми встигаємо перемкнутися. Ну, дві-три секунди займається перемикання. От, тут ще треба сказати, що на окулярах стоїть одна антена. Якщо буде дві антени на Diversity, можливо, буде краще. Але я свої антени забув вдома. В принципі, я так бачу, що ну, головне було перевірити, що воно робоче. І тут велика проблема з висотою, тому що хочеться дати більше газу, щоб якось себе обезпечити. От, а це не виходить зробити в офісі. Тому так, то, в принципі, складніше. Але загалом, якщо я готуюся до перемикання заздалегідь, от, то я встигаю, типу, зробити якісь такі, ой, якісь такі маневри, щоб не влетіти в стіну. Якщо перемикатися безпосередньо перед стіною, отут була довга затримка, от і я попав по стелі, тому що дав трошки забагато газу. Ну, не знаю, грубо кажучи, в офісі я би це робити абсолютно нікому не радив. Якщо говорити про якісь вупи і квартиру, однозначно ні. Якщо говорити про поле, То виглядає, може бути цікава штука. Оп, знову, ну, типу, якщо чуть-чуть довше затриматись, не перемкнеться за тих дві секунди, на які ти розраховуєш, а затримається хоча б на три, то вже можна почати панікувати. Отут, оп, бачите, тільки, тільки чуть довше, я вже не знаю, куди лечу. Ну, ще треба зазначити, що тут, типу, самі тумблери в мене не надто зручно налаштовані, але я не хотів дуже сильно міняти все. От, в принципі, якщо... Оп, от прошу дуже. Моя майстерність, навіть не маючи, навіть при нормальній картинці просто влетів в стекло. Що я казав? Ну, ой, йоп. Пропала картинка і все. Отже, поки батарейки заряджаються, мої думки про цю штуку. Ну, в двох словах, літати можна. В приміщенні, звичайно, я би цього не радив, хоча якщо камеру поставити в нуль, то ще встигає перемкнутися і ні в що не врізатись. Якщо на повітрі і не перемикатися активно, а просто мати, типу, кілька заготовлених каналів, виглядає дуже непогано. Типу, як на мене, я думаю, що типу, в випадку втрати сигналу і варіантів якихось інших не так багато, то може непоганим бути варіантом спробувати врятувати дрон ще в останній момент.